Якщо у вас вже є 1000 підписників на вашому каналі, то саме час перевірити те, скільки у вас годин переглядів.
Ми знаходимося у творчій студії мого другого YouTube каналу Україна 24. Як бачите, підписники вже тут майже добилися до 1000, щоб підключити монетизацію. А ось годин перегляду ще далеко не вистачає. Усього тут 300 з хвостиком годин, при тому, що необхідно аж 4000. А на моєму основному каналі, на якому ви прямо зараз бачите це відео, вже набралося понад 16 тисяч годин перегляду. Звісно, цей канал значно старший. Ви можете бачити зараз графік, як росли ці перегляди. Тому не переймайтеся, це набирається дуже легко. Зараз розберемося як.
Є кілька основних працюючих способів, як набрати перегляди в вашому каналі. Перший, найбанальніший, але найпростіший, це просто знімати більше відео і відповідно набирати перегляди, і у вас буде більше годин переглядів.
Ось ми з вами бачимо аналітику одного з перших відео в цій рубриці про YouTube, монетизацію і так далі на цьому каналі. До речі, напишіть, як давно ви слідкуєте за каналом і чи бачили цей ролик. Він набрав майже 9 тисяч вже переглядів, а тривалість перегляду усього 328 годин. Тобто, якщо у вас коротенькі відео, то ви можете набирати навіть хороші перегляди, але тривалість буде дуже невелика. Бачите, це відео привело більше 100 підписників, продовжує поступово набирати нові і нові охоплення, покази і так далі. Але години переглядів дуже довго будуть набиратися, якщо у вас, ось бачите, довжина відео тут 3 з хвостиком хвилинки.
Друге, я б радив знімати більш довгі ролики для того, щоб кожен перегляд приносив вам більше хвилин, годин.
А зараз ми з вами подивимося аналітику відео, яке набрало трохи менше переглядів, але годин переглядів тут майже 6 тисяч. Тобто в 20 разів більше тут саме годин. І одне це відео вже його достатньо, щоб набрати години для монетизації. Власне, заради цього я і зробив це відео. Воно, бачите, добре зайшло, набрало 8 з хвостиком тисяч переглядів. Його іноді і зараз дивляться, але вже набагато рідше. І завдяки цьому я набрав необхідні мені години і підключив цей канал до монетизації. Бажано все ж, щоб був цільовий цей ролик. Я зробив тоді трошечки нерозумно з точки зору саме аудиторії, бо це абсолютно не пов'язана тематика з моєю. Хоча, справді, це спрацювало.
Третє, ви ще можете знімати стріми. Такий формат дуже класно набирає години вам переглядів. Звісно, якщо ви добре утримуєте аудиторію, тобто ви щось цікаве там розповідаєте, показуєте або просто робите якісь дії у коментарях, це вже ваш вибір. В будь-якому разі я б радив сфокусуватися ще на оптимізації, адже якщо у вас класне відео, але його просто не зможуть знайти, YouTube не знатиме, кому його рекомендувати, то нічого доброго з того не вийде. Підписуйтесь на канал, я скоро зроблю відео про те, як оптимізувати ваші ролики на своєму прикладі. І також дивіться поки, як набрати 1000 підписників, це також дуже важлива тема.